Всім здрасте! Я показую вам свою іграшку, яку я вам хотіла зв'язати, мастер-клас по Анастасії Паркаєвій. Але я не можу записати, тому що в мене виходить длинне відео. Але я буду старатися вам, е, вам, звісно, з вами буду я в'язати. Ось така, дівчатка, красуня у мене вийшла. Прелесть. Все, як вам його показати? Ось так. Ось така в мене красота. Я хочу з вами зв'язати. У мене було записане відео, але я ж кажу, я не можу його, воно дуже сильно виходить длинне. Длинне виходить відео. Ось така красуня. Хто бажає, пишіть, я буду знімати для вас відео по мастер-класу Анастасії Паркаєвої. Па-па!